І в продовження попереднього відео а, можна додати, що а, саме музикотерапія, вона а, буде нас спрямовувати до глобального збалансування гармонійних енергій на планеті Земля і до миру, до глобального миру. І усі саундхілери, музиканти, які транслюють музику з рівня душі, які транслюють музику справжню, бо зараз система транслює, ну, такі е, мотиви музичні е, з закритим серцем, те, що я відчуваю на, на енергетичному рівні, і це не є ок для людей, тому всі наче зомбовані ходять. Переслухайте обов'язково е, попереднє сторіс, переслухайте музику, яку ви слухали десь п'ятнадцять років, двадцять років, а може більше, хто старший, так? сорок-п'ятдесят років назад, і відчуєте оту душевність, відкрите серце при звучанні музиці, музики. Ось, і саме музична терапія, вона буде зцілювати серця людей, будуть душі розкриватися, і, звичайно, звичайнісінько, ми усі згадаємо, хто ми є, що ми є люди, і людство почне розуміти, що варто миритися з усіма і варто жити в мирі, розумієте? В мирі з любов'ю, з відкритим серцем. Ось. А це найголовніше. І саундхілерам буде що робити, тому е, не складайте ручки, <laughs> вушка, розгортайте і музикуйте. Музикуйте обов'язково. А я і сама буду цим займатися. І чекайте нові анонси. Скоро далі буде. Ось. І не забувайте співати, звичайно, співайте. Це розкриває нашу душу.